Потішитися святковими подарунками змогли і вихованці Солотвинської спеціальної школи-інтернату. Теплі ковдри, взуття і солодощі туди доставили монахи Манявського Хрестовоздвиженського монастиря. Подробиці в наступному сюжеті.
У Солотвинській спеціальній школі-інтернаті зараз перебуває 61 дитина. Як і їхні однолітки, ці хлопчики та дівчатка з нетерпінням очікують подарунків від Святого Миколая. Напередодні свята до дітей завітали гості з Манявського Хрестовоздвиженського монастиря. Святі отці привітали школярів та провели у стінах закладу спільне богослужіння.
Миколай приходить до тих, хто робить добрі справи і хто слухається один одного. Тому сьогодні ви всі слухняні, і ми перед вами склоняємо голови, тому що всі діти є ангели Божі.
А щоб дітлахам взимку було тепло, монахи привезли вихованцям інтернату тепле зимове взуття, ковдри, а ще фрукти та солодощі. До придбання святкових подарунків долучилися меценати, зокрема засновник благодійного фонду «Живоносне джерело» Юрій Гречанюк. Чернеча братія ніколи не залишає вихованців інтернату без уваги, розповідає директор школи Ігор Куць.
Ми з Манявським монастирем працюємо дуже давно, відчуваємо їхню опіку. Вони до нас приїжджають не тільки на свята, але і є частими гостями, проводять уроки християнської етики.
На прохання керівництва школи настоятель Манявського монастиря митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф узяв вихованців інтернату під свою опіку. Найближчим часом на території школи планують збудувати капличку, де молитимуться учні та вчителі.